Вітаю вас, мої дорогі читачі, в нашій бібліотеці ліцея номер дев'ятнадцять. Зараз у нас проходить місячник шкільних бібліотек під девізом «У нас єдина мета – Україна свята, нездоланна ніким і ніколи». Тому сьогодні ми з вами будемо говорити про книги з українською душею. І я вас буду закликати: читаймо українською. На даній виставці представлені ті книги, про які я хочу вам розповісти. І вони всі, всі вони з українською душею. Найперше, що хочу я вам показати, це патріотична хрестоматія з Україною в серці. Всі і вірші, і оповідання, і повісті тут іменно відібрані, українські і дуже-дуже цікаві. Хочу зупинитися на книжечках нашого дніпропетровського письменника Євгена Білоуса. Це письменник, який отримав державну премію імені Лесі Українки. І написав він отакі е, книжечки «Повість казка» про дитинство Лесі Українки і Тараса Григоровича Шевченка. І щоб вам було легше і приємніше читати, тут є казкові герої. У Шевченка тут чорна хмара, яка мішала, заважала йому в дитинстві і в житті, але є і чарівне перо, яке допомагало йому в житті. Як це все сталося, ви прочитаєте в цій книжці. Леся Українка. В цій книжці дуже-дуже комфортно жити словові, слову <laughs> і колядкам, і щедрівкам, і казкам, і різним, різним чарівним істотам. <clears throat> Хочу звернути увагу, які, як гарно ілюстровані ці книжечки художником-ілюстратором Оксана, Оксаною Хайлик. Дивіться, тут дійсно живе українська душа в цих книгах. Так. Дуже-дуже приємно читати ці книжечки. Вони дуже-дуже гарні. Так, наступні книжечки, які я хочу з вами познайомити, це Володимир Рутківський «Потерчата» і «Сторожова застава». «Потерчата» – це книга про дитинство письменника, яке прийшлось на воєнні роки. На жаль, зараз історія повторюється, і як вижити дитині на лезі між життям і смертю, можливо, ця книжечка вам допоможе справитися зі своїми страхами. Володимир Рутківський «Сторожова застава» – це про попаданця, який з нашого часу хлопчик потрапляє в часи богатирів Ільї Муромця, е, Альоші Поповича і
Знято фільм.
Добрині Нікітіча. І ви зможете самі потрапити разом з ними на цю погр- прикордонну заставу.